Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Всім привіт! Сьогодні в мене розпаковка моєї нової машини цієї колекції. Називається SYRENA 105, фірма Велі, масштаб 1 к 34. І зараз ми його відкриємо. Так. Вот така у нас машинка. Короче, має жовтого кольору. Відкриємо двері. Чорний салон. Там, кстати, панелька, руль, все ціле. А на дні написано, що це Велі SYRENA 105. Зараз я вам розкажу інформацію про цю машину. Ця єдина машина, яка була повністю зроблена в Польщі і виготовлялась в Польщі з 1957 по 1983 рік. Тип кузову в цій машини двохдверний седан. Має передній привід. Тип двигуна бензиновий. Максимальна швидкість 120 км в годину. Має об'єм бака 35 літрів. Мої підписники, зараз я вам розкажу про цікавий факт про цю машину. Назва Сирена підходить під символу Варшави русалки, що за легендою оберігала річку Віслу та польську столицю. В Польщі за специфічний запах автомобілі Сирена мали прізвисько Шкарпетки, а двері, що відкривались проти ходу, Куролапки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте тиснути на дзвіночок, буде цікаво.